Росія загрожує всій Європі, а найперше східному флангу НАТО. Відгородитися від агресора суцільною бетонною стіною прагнуть Польща, Литва, Латвія та Естонія. Адже саме вони першими прийматимуть удар, якщо Москва збереться війною проти Альянсу. А в тому, що це рано чи пізно станеться, впевнені майже всі. Анна Басова продовжить.
Обнести зовнішні кордони Є С лінією захисту найперше прагнуть Польща та країни Балтії, які межують із потенційним ворогом. Вважають, фізичний бар'єр від прямих гібридних загроз захистить не лише прикордонні території, а й увесь блок із двадцяти семи країн, із сукупним населенням понад чотириста п'ятдесят мільйонів. Відповідного листа лідери чотирьох країн уже доправили главі Є С.
My budujemy też tarczę wschód, czyli ochrony naszej wschodniej granicy w tym aspekcie wojskowym, w tym aspekcie utrudniania mobilności wojsk przeciwnika, ułatwiania mobilności wojsk własnych, ochrony ludności i wsparcia dla wojsk Polski.
Те, про що ми говорили, щит Сходу стримає війська противника у разі прямої агресії, заразом дасть можливість розгорнути польську армію. І йдеться не лише про лінію оборони на польському кордоні, а й вздовж рубежів Латвії, Литви та Естонії.
To są te najważniejsze wyzwania, które podjęliśmy.
Ось це реальний захист європейських кордонів.
Орієнтовна ціна питання – два з половиною мільярди євро, затребувана довжина – близько семисот кілометрів. І поки вирішення питання триває, Естонія взялася зміцнювати кордони самотужки. У планах спорудження близько шестисот бетонних бункерів, зокрема біля Чудського озера. За задумом, кожен міститиме по десять солдатів на площі у тридцять п'ять квадратних метрів. Аналогічні плани виношують і Латвія з Литвою. Адже залякування з Москви у бік всього регіону лунали задовго до повномасштабного вторгнення в Україну, навіть попри членство в Є С і НАТО.
Нинішня ситуація – це велика спокуса для Росії напасти на країни НАТО. Рано чи пізно у Кремлі побачать вікно можливостей і скористаються ним. Для стримування вже надто пізно. Замість цього необхідно посилювати оборону, причому негайно.
У тому, що російський диктатор планує напасти на східний фланг НАТО, сумнівів майже не залишилося. І хоча в інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону він заявив, що немає планів на Балтійський регіон, у самих цих країнах кажуть, аналогічна риторика лунала за лічені тижні до вторгнення в Україну. Черговим доказом нарощування агресії стали спільні російсько-білоруські військові навчання, на яких відпрацьовують бойове застосування тактичної ядерної зброї. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.